Добрий день, друзі, і це Tactic Blog, і це наше нове відео, новий огляд. Локація для вас має бути знайома, бо ми вже тут знімали огляд на сумку від Hardride. Ну, це була EDC bag, а сьогодні у нас Waistbag. Тому приємного перегляду. Іноді в нашому житті виникають такі випадки, коли нам треба мати з собою речі, потрібні для нас, але не хочеться тягнути якийсь великий рюкзак чи велику сумку. Тоді кожен з нас починає залазити в інтернет і шукати дуже багато різних варіантів. От. І кращим варіантом, який може звільнити ваші руки, не висіти десь у вас, коротше, на тулубі, це сумка поясна. Така от, як на мені, ви бачите, в сіренькому кольорі, це колір графіт, можна сказати, полулімітка. От, сумки Hardride – це український виробник, які шиються з плотної кордури. Вони надзвичайно місткі, в них багато що поміститься. Пан оператор, будь ласка, прошу вас показати ближче. Ось дивіться. При невеличких габаритах у нас, дивіться, тут і турнікет, і ніж, і каплі для очей, і підсумок з павербенком. Це в нас перше відділення. Потім є маленьке відділення для дрібниць. Ось таке. І круто, що тут у нас ідуть двопозиційні бігунки, собачки мовні. Ви можете відкривати як зліва направо, так і справа наліво. Це дуже зручно. Під ліву, під праву руку. Ще її особливістю є те, що за рахунок габаритів ви можете її носити як поясну сумку, так можна як і слінг її використовувати. Це теж зручно і прикольно. Ну і взагалі тут ще є в нас приховане відділення, яке знаходиться по задню сторону сумки. Но я вам його не покажу, а покажу вже, коли будемо робити огляд вдома. Ну що ж, друзі, тепер давайте перейдемо до більш детального огляду. Так як я вже казав раніше, сумка в нас зроблена з матеріалу кордура 1000D. Вага цієї сумки 280 грам. Вона має невеликі габарити, як ви вже могли побачити, але доволі містка. Тепер швиденько пробіжимось по кишеням. Має вона три кишені, дві з переднього боку і одна, та що ближче до тіла, позаду. Фурнітура у нас тут YKK використовується. В задню кишеню ви можете помістити ваші документи, щоб їх ніхто не позичив. Потім йдемо до основного відділення. На пулерах у нас ось такі Паракордові темлячки є. Всередині основне відділення має ось такий органайзер. Нашита така в нас еластична резинка. Бачите, сюди турнікет можна зафіксувати, там ніж, ліхтарик. Коротше, весь ваш став, і він не буде тоді льотати по всій сумці. І ще в нас є ось така додаткова кишеня, куди теж можна спокійно заховати документи. Також у нас є для ключів такий от хлястик, тренчик з карабіном. Все, на цьому кишеня у нас закінчилась. І ще ось маленька кишенька спереду. Це вже для таких предметів першої необхідності в швидкому доступі. Також у нас на передньому боці нашита стропа молі. Ви за нею можете зафіксувати карабін, щоб підвішувати додаткове якесь спорядження. Також на неї можна чіпляти ваші піни або ось такі молі кліп. От, і у нас знаходиться тут саме лого виробника Hardride. Посилання на перший відеоролик, на першу сумку їхню, яка в мене була, я залишу в описі до відео, і посилання на їх сайт теж залишу. Ну і наостанок хочу сказати, що цю сумку мені виробник прислав у подарунок, за що їм дуже дякую. Вони побачили моє перше відео, яке я знімав десь 2 роки тому, і вирішили ось так от підтримати, відправили такий ніштяк. Тому заходьте на сайт, дивіться, ознайомлюйтесь. Багато хто вже про цей бренд знає, він вже не перший рік на ринку України, і їх використовують не тільки цивільні люди, а й військові, в принципі, хоча там в них декілька таких основних моделей, але ці моделі вже стали культовими і багато людей їх використовує, і служать вони дуже круто. Тим більше, що кордура – це такий матеріал, який дуже важко швидко ушатати. Тому дякую за перегляд, і зараз буде ще вставочка в кінці відео з планами сумки, як вона виглядає на фігурі і як її можна ще носити додатково.
But I gotta snap back. Give it all to God, get the pistol with the backpack. Laying on my job, dealing with haters with a jab snap. Hit it with the mob, always watching through your phone tap. You best believe that I can see it from a mile away. Thought that my girl was down, sleeping with the enemy. But niggas dangerous, I can see the end today. That's why I ride with my dog, smoking steady. Going through a thing, but I gotta snap back. Give it all to God, get the pistol with the backpack. Laying on my job, dealing with haters with a jab snap. Hit it with the mob, always watching through your phone tap. Going through a thing, but I gotta snap back. Give it all to God, get the pistol with the backpack. Laying on my job, dealing with haters with a jab snap. Hit it with the mob, always watching.